Екклезіаст, 8 розділ, він буде висвітлений на екрані. Ми його пройдемо і будемо відправлятись додому. 8 розділ. Хто як мудрий і хто розуміє значення речей. Мудрість людини просвітлює лице її, і суворість лиця її змінює. Я їхав на Кавказ, я таку різницю провів між нашими і їхніми жінками. Вони такі всі, і такі лиця, такі, що думаєш, якби підійшов, вийме пістолет, почне стріляти. Наші жінки не такі, ну і чоловіки їхні теж такі натягнуті. Суворість лиця. І якщо людина має таке суворе лице, то вона не мудра. А може людина бути мудра і сувора? Бо якось цей вірш так дає розуміти, що мудра людина, вона має світле лице, приємне лице, таке добре лице. А якщо людина, як в 90-х особливо, знаєте, хлопці дивились, ті Шварценеггери, Брюс Лі, і було модно всі ходити з таким перекошеним лицем, такий термінатор, ти знаєте, всі такі термінатори хлопці ходять. Хоча у всьому цивілізованому світі люди з якимось людським лицем ходили, то в нас і до сих пір якось так прийнято зробити таке лице набурмасене і з таким лицем ходити. У світі цивілізованому з таким лицем, як в нас, не ходять. У нас всі від 90-х ніяк не можуть відійти від бойовиків. Суворість лиця її змінюється. В мудрої людини приємне лице. Не обов'язково красиве, но приємне. Написано, що Давид був з приємним лицем, бо є люди з красивим лицем, но таким строгим. Є люди з приємним лицем, і вони до себе притягують, хоча красивими їх не назвеш. Тобто мудра людина, в неї добре лице. Добре, позитивне. От ми читали на таборі, проходили Слово Боже і читали Якова, що мудрість, яка від Бога. Я собі раніше думав, мудрість якимось чином пов'язана зі знанням, з кількістю інформації, яку ти носиш в своїй голові. Но Яків пояснює, що мудрість – це не інформація і не знання. Мудрість, по суті, це характер. Написано, мудрість, яка сходить згори, чиста, мирна, повна діл милосердя, неупереджена. Тобто мудра людина – це людина з добрим характером. І коли в людини добрий характер, в неї добре лице. Бо лице написано, що три речі характеризують свойство людини. От ти подивишся на людину, ти можеш приблизно знати, який в неї характер. Одяг, Походка, і пише в російському переводі осклаблення зубов, тобто вираз лиця. Це три речі показують, яка людина. Походка, одяг і вираз лиця. В строгих людей строге лице, в добрих людей добре лице, в пустих людей пусте лице. Я говорю, слово царське бережи, і це заради клятви перед Богом. Як це толкувати, брати? Потолкуйте. Наказа царського виконуй, то ради присяги перед Богом. Яку присягу перед Богом ми прийняли? Водне хрещення, завіт з Богом – це є присяга. І якщо ти вже цю присягу перед Богом прийняв, то виконуй царське слово, яке ти обіцяв. Не поспішай відходити від лиця Його і не наполягай у злій справі, тому що він, що захоче, все може зробити. Від лиця Його – це чиї його лиця? Не треба цареві казати, що він має робити, бо він цар. Це зрозуміло. А перша частина вірша – не поспішай відходити від лиця Його. Може, це як люди, які подратовані, вони відходять від лиця. Може, це мається на увазі чи що? Де слово царя, там влада. І хто скаже йому, що ти робиш. Ми можемо цю ситуацію з царем, бо тепер царя нема. Ми можемо її якби розглядати по відношенню до людей, які мають владу. Да, тобто, якщо ти працюєш на роботі, не треба керівникові казати, що він має робити, бо довго там не поробиш. От, керівник сам розбереться. Ну, діти деколи батькам кажуть, що треба робити. На роботі робочі деколи керівникові кажуть, що має робити. Хтось пробує, може, і Богові казати, як би то краще мало бути. Тобто, якщо людина має владу, ну, то вона має владу, а не ти. Не треба її вчити, як жити. Хто додержується заповіді, той не зазнає ніякого зла. Серце мудрого знає і час, і устав, тому що для всякої речі є свій час і устав. А людині велике зло від того, що вона не знає, що буде, і як це буде, хто скаже їй. Дуже важливі вірші. От можна зробити добру річ, але невчасно. Ця добра річ вже нікому не буде потрібна. Тобто кожна справа має час і має устав. І дуже важливо розумітися, не пропустити той час. Бо, наприклад, якщо мама ще жива, їй можна виявити повагу. Но якщо вона вже буде лежати в гробі, то що ти вже їй Квіти принести на цвинтар – це вже раді людського ока, а мамі ті вже квіти не треба. Ну, це така примітивний такий приклад. Тобто ми мусимо знати, що добрі наміри не треба відкладати, бо для добрих намірів, для реалізації цих намірів є відведений Богом час. І якщо ти в цей відведений час, от я люблю згадувати з Єзекіїля 16 розділа, там пише про дівчину, що вона стала красива, і там є такий вираз. І це було время любві. Це був час, коли Бог дає молодим людям час створити сім'ю, коли вони максимально красиві, коли до них притягає. Бо в 50 років дівчина теж дівчина, тільки вже її, як би сказано, притягальна сила вже не така велика. Вже ухажорів не так багато. У 18 років потенційні можливості значно вищі. Тому треба реалізовувати свої можливості в той час, який Богом відведений, а потім пізніше воно вже буде неактуально. Восьмий вірш. Людина не владна над духом, щоб утримати дух, і немає влади у неї над днем смерті, і немає визволення в цій боротьбі, і не врятує нечистя нечестивого. Людина не владна над духом, тобто над своїм характером, чи це про інше? От є люди, які не владні над своїм духом. Що перше стрілило в голову, то людина й робить. Вона собою не керує, нею керують емоції і почуття. Є люди, які керують своїми емоціями, вони не показують, що вони розізлилися, вони вміють себе контролювати. А тут пише, що людина не владна над своїм духом. Про це говорить Соломон, що ніхто не має влади над духом життя. Тобто, скільки Бог відміряв, стільки й буде. Ніхто не має впливу на дух життя. Про це йдеться чи ще про щось інше? Ну, допустимо, беремо прямо по букві, яка б панувала б над вітром, над стихіями. Так, є речі, над якими людина не має впливу. І над смертем. Над смертю нема у людини впливу. Ти не можеш смерть відтермінувати. Можна якось вплинути на день смерті, скажіть? Ну, в даному контексті ні, хоча написано, якщо хочеш не померти раніше часу, стримуй язик свій від лукавих речей. Написано, шануй батька і матір, щоб ти був довголітній. Тобто, косвенно можна впливати на своє життя, на його довгі дні. Но в даному контексті в цілому Бог каже, ти не можеш померти тоді, коли ти хочеш. Ти помреш тоді, коли тобі визначив Бог. А люди, які самогубством закінчили, вони перехитрили це місце Писання. От Бог каже, не може людина померти, коли вона хоче. А людина каже, а ну я Богу докажу і умру, пішов і повісився. А бачиш, Боже, умер, коли хочу.
Чи і це було в планах Божих, що Бог допустить, чи як це толкувати? Як брат Володя Дубасюк казав, є виключення з правил. Тут Соломон розглядає в книзі Екклезіаста життя в цілому, не на фоні однієї людини, а в цілому. В цілому людство не має впливу на свою смерть. Є там виняткові різні ситуації. Ця книга Екклезіаста розглядає життя в цілому, так, по-філософськи, здалека. Усе це я бачив і звертав серце моє на всяку справу, яка чиниться під сонцем. Буває час, коли людина панує над людиною на шкоду їй. Як це може бути в практичному вимірі? Ти керуєш людиною, но, казало бися, ти керуєш, ти директор, ти начальник, но Господь каже, що во вред. Тобі це не во благо. Ти керуєш собі на свою голову. Розкажіть якусь практичну ситуацію з життя, яка би підійшла під цей вірш. Ну, це царство, то ж ти кажеш, сестра Люба, це царство якби зі шкодою для підвладних цареві. А тут, мені кажеться, що йдеться про інше, що от ти кимось керуєш, і воно тобі, керівнику, не во благо. Коли людина панує над людиною на шкоду їй. Ага, тут, в принципі, по-двоякому можна розуміти, на шкоду тій людині, якою ти керуєш. Ну, ти привела добрий приклад, приймаю. А може так бути, що на шкоду тому, хто керує. Ну і плюс, напевно, кожний керуючий чи управляючий, він несе відповідальність. І перед країною, перед Господом, то єсть не завжди добре, Яків каже, не спішіть бути вчителями, бо попадете під війний осуд. Кожна людина, яка управляє іншими людьми, вона несе відповідальність, можна пострадати також від свого керівництва. Бачив я тоді, що ховали нечестивих, і приходили і відходили від святого місця, і їх забували у місці, де вони так чинили, і це суєта. Смисл того вірша. Щось я не зрозумів, нечестиві і святе місце. Ховали нечестивих і приходили, і відходили від святого місця. Ну, взагалі мертвих людей людство схильно швидко забувати. Рік-два і забули, що ти такий був. В історію тяжко увійти. Не швидко звершується суд над злими вчинками. Тут, от, ці вірші є хороша відповідь для людей, які роблять зло. Не швидко звершується суд над злими вчинками. Тому й не страшиться серце синів людських чинити зло. Хоч грішник 100 разів чинить зло і заклякає в ньому, але я знаю, що благо буде тим, хто боїться Бога, хто благоговіє перед лицем Його, а нечестивому не буде добра. І подібно до тіні недовго протримається той, хто не благоговіє перед Богом.
Така спокуса, яку зазнають люди, які роблять зло. Людина зробила зло, оглянулася, ніхто не бачив. Зі сторони Божої теж ніякої реакції. Воно людину стимулює ще раз повторити зло, тому що не було, якби не було ніякої реакції зі сторони Бога. Тобто людина систематично робить зло і орієнтується на те, що Бог якби не вникає в цю справу. І воно людину мотивує продовжувати робити зло. Бо якби так зробив зло, і палка з неба бам по голові, о, це не можна робити. Ну ти зробив зло, нічого не відбулося. Ти другий раз зробив зло, знов нічого не відбулося. І ти думаєш, невіруючий думає, Бог не бачить. Віруючий думає, Бог бачить, але то в очах Божих видно не дуже страшний гріх, раз Бог не приймає ніякого рішення по мені. І це людину спокушає робити і робити зло. Колись Артур говорив таку дуже хорошу проповідь, що між сіянням і жатвою є певний період часу, де не видно плодів. Оцей період часу між сіянням і жатвою Бог ніяк не реагує. І людина робить зло, робить, назбирує, назбирує собі в чашу Божого гніву, і реакція нульова. І тут в один прекрасний день вся та чаша, яка назбиралася, бам, опрокидує Бог і на твою голову. І тоді сиплеться зі всіх сторін, і ти думаєш, що я такого наробив вчора, що Бог так робить. Це не вчора ти наробив, це ти собі наскладав у чашу Божого гніву. Тому як ти десь сховався від людей собі, закурив собі, випив собі, ще щось собі втіхаря, подивився там в інтернеті, то, що треба. Раз, нічого не сталося, і ти думаєш, ну, видно, в Ісусі Христі не передбачено покарання, не кажи гоп. Покарання буде, але пізніше, відтерміноване, як в американському правосудді. Зробив, написали в зошиті, зробив, дав гроші, викупили, знову викупили, знову. А потім той зошит у 20-й раз, як зробив, вони той зошит витягають і ті всі статті прочитали, і на суді суддя каже, 270 років тюремного ув'язнення. Не поживе він стільки даже. Вони стільки сажають, 400 дають років, 500, ти стільки не потягнеш. От точно так же Бог відтерміновує покарання. Тому якщо ти робиш зло, не думай, що воно в очах Божих не замічене. Просто прийде осінь, і вона буде для тебе тяжка.
Вона буде тяжка потім. А потім, о, що Бог такий, що Бог наказує, де Боже милосердя. Це треба було думати про Боже милосердя, коли ти втіхаря робив гріхи. А тепер час розплати настав. Посіяли на полі всі. Чисте поле, запахане, ніякої різниці. Одні роблять добро, другі роблять зло, ніякої різниці. Всі в ожиданні посіва, що вродить. А потім раз вже й показується, хто куди сіяв, то потім вже видно на жатві. І деколи ще перше, ніж суд Божий прийде, ще тут на землі Бог показує жатву кожного, і дуже чітко видно. Який в тебе перевід, сестра Люба? Дури світ, таке файне слово українське, дури світ. Дури світ. Думає, що надурив весь світ, надурив себе, ні? Дури світ. Цікаві українські слова. Нечестивому не буде добра. І то, що зранку я говорив, подібно до тіні, недовго протримається той, хто не благовіє перед Богом. Тінь певний час тримається, но вона не вічна. Є і така суєта на землі. Праведників осягає те, чого заслуговували б діла нечестивих. А з нечестивими буває те, чого заслуговували б діла праведників. І сказав їй це суєта. Починав Соломон з того, що всі роблять, і перше, ніж буде посів, коли будуть збирати жнива, не видно різниці. Тепер Соломон каже, є ще гірша річ, ще хуже, ніж та. Бо той робить добро, той робить зло, нема ніякої різниці. Він каже, буває ще гірше. Що людина робить добро, їй би добро треба було пожинати, но вона пожинає зло, а той, хто зло робить, пожинає добро. І це може любу людину завести в повний тупік, і настільки, що можна Бога назвати несправедливим. Ви можете пояснити, чому Бог деколи такі речі допускає? Йов про це говорив, Давид про це говорив, Асаф. Тобто, людина явно робить зло, і в неї в житті все йде гладко. Ну, скажімо, такі ситуації стаються. От ти, ніби в тебе нема таких серйозних заносів, щоб Бог з тобою серйозно судився. Ну, є там якісь там риси характеру недобрі, але не настільки. Ти себе храниш. І ти дивишся на людей, які взагалі живуть, безпредельно. І ти хочеш чи не хочеш, ти порівнюєш себе з тими людьми. Я би це пояснив так, як Марина каже. Я якби розумію її розуміння. Тобто праведник, Господь працює над праведником, він його шліфує. Якщо бачить, що праведнику потрібні трудності і випробування, щоб його очистити, він починає серйозні проблеми допускати до праведника. Не тому, що він згрішив, а тому, що його треба ще духовно зробити духовнішим через страдання.
Праведник дивиться на свої страдання і порівнює себе з нечестивцем. Нечестивого Бог не чіпає, тому що він не входив в спасіння, він йому хоч тут на землі трошки поживе. З праведником Бог працює. Праведник може цього не розуміти. Він може дивитися на нечестивця, якому Бог відділив тих пару років, хоч на землі поживи перед тим, як попадеш в преісподню. І праведник не розуміє, чому в нього тіснота, а грішник живе на ура, уже з п'ятою жінкою. І ніяких проблем. Тому що праведника, написано, кого любить Бог, того карає. І з праведниками у Бога своя робота. Як можна ще це пояснити? Ну, я би так якось пробував пояснити людині, яка каже, з того часу, як я прийшов до Бога, мені казала якось так людина, з того часу, як я прийшов до Бога, одні трудності, у мене до того було життя набагато краще. Для грішника суд відтермінований, а для праведника, Павло каже до коринтян, що якщо би не судили самі себе, то були би осуджені зі світом. А якщо Бог не хоче, щоб ми були осуджені світом, Він судиться з нами. По суті, ми чистилище, віруючи, проходимо на землі. Нечестивці вірять, що буде в небі. Я би ще благоденствіє нечестивих з такої сторони попробував пояснити, що є батьки, які робили багато добра, і результатами їхнього добра користуються діти, які нічого не робили для того, щоб так жити. Приклад Давид і Соломон. Бог каже Соломону, я би з тобою розібрався, якби не твій батько. Ради твого батька тебе я чіпати не буду. Тобто, я думаю, і таке є. Коли батьки заробили благословіння для дітей, діти просто всліпу користуються працею батьків, думаючи, що то вони такі хороші. Діти сатани, як сказати, з якого боку, ну, з одного боку ти добре кажеш, з другого боку не забуваємо, що кожна людина є творіння Боже, нема різниці, яка вона, Бог знає, що Він її ліпив, Він її творив. Воно може бути для нас дитина сатани, для Творця. Я переконаний, що кожна людина має ціну і вагу. Да, вона попала під вплив сатани, но, як пояснював Бог Йоні в Ніневії, він не спішить наказувати тих, які нічого не розуміють, тому що він їх сотворив. Вони його насадження. І похвалив я веселощі, тому що немає кращого для людини під сонцем, як їсти, пити і веселитися. Це супроводжує її в трудах у дні життя її, які дав їй Бог під сонцем. Прочитай цей вірш в християнському зібранні і скажеш, ти пустий. Його можна якось впхати в Новий Завіт цей вірш? Він взагалі дозволяється Для Нового Завіту, де там відречення від себе, жити не для себе, а для нього. Цей вірш взагалі він християнський, чи його можна як жертви сміло залишити в Старий Завіт? В правильному контексті цей вірш можна використовувати в Новому Завіті. Просто це можна перевернути якби на свій кшалт. Так, в правильному значенні слова Ісус Христос, який повелів жити для Нього, не забороняє їсти й пити і радіти тим небагатьом дням, які ти маєш на цій землі. Ти проснувся зранку і сказав: слава тобі, Господи, за спів пташок, за дерева, за життя моє, і з веселим серцем прожити день. Або ходити і вічно плакати і стогнати. От. Тому цей вірш не можна казати, що він не християнський. Хоча чує моє серце, що прочитай його з-за кафедри, тебе зразу обвинуватять, що ти такий неперероджений християнин. Як його трактувати? Є психологія людини. Ревека дуже добре знала свого чоловіка. Вона знала, що як тато голодні, то вони злі, а як тато ситі, то вони добрі. І вона каже: синочку, йди злови козу, накорми, так легше благословити. Воно у нас не працює, працює. Працює, жіночка гарно притулилась до чоловіка, я тебе люблю, ти мій милий, правда, ти мені не відкажеш, що я завтра попрошу тебе. Працює психологія людська. Коли я звернув серце моє на те, щоб осягнути мудрість і розглянути діла, які чиняться на землі, і серед яких людина ні вдень, ні вночі не знає сну, тоді я побачив всі діла Божі і знайшов, що людина не може осягнути діла, які чиняться під сонцем. Скільки б людина не трудилася в дослідженні, вона все-таки не осягне цього. І якби якийсь мудрець сказав, що він знає, він не може осягнути цього. Ті слова можуть спокусити людину і кинути її якби на такі роздуми, що взагалі не варто нічого взнавати, бо то й так безполезно. Людина повинна допитуватися, людина повинна шукати в житті, але всього знати не можна. І каже, якби був такий мудрий, який би казав, що він що знає, то так не буває на практиці. Всього знати не можна. Не ламай собі голову над тим, над чим не треба ламати. Живи, дякуй Богу, получай задоволення від життя і не пробуй зрозуміти, чому так, чому сяк. Не можна дати відповідь на питання, на які нема відповіді в людини, і не варто свою голову сушити на це. То не для тебе. А чому написано, що людина не має сну ні вдень, ні вночі?
І серед яких людина ні вдень, ні вночі не знає сну. Тобто Соломон радить, якщо ти на це не маєш відповіді, лягай і спи. Якщо ти чогось не розумієш, лягай і спи. Це Бог радить. Як у русських казках писали, утро вечора мудренее. Не доходить до тебе, значить пора спати. Дай покій тій проблемі, бо вона невирішуєма для тебе. Ми дочитали до 9 розділу.